Добро здоров'я! У нас пройшли дощики. Подивимось, чи буде якийсь ефект після спеки. <laughs> Зі мною Мухтар. Чекає мене. Всього лише перша половина липня, а папороть он там за березою вже пожовтіла. І багато жовтих листочків на кущиках. Нам ще рано до осені. <laughs> Не хочеться, ще хочеться продовження літа. І що дивно, зацвіла зіновать де-не-де. Ось тут вона перецвіла, мабуть, весною, а тут зацвіла в першій половині літа. Мабуть, весною не всі кущики зіноваті прокинулись в тих складних умовах. Що? Ліс продовжує цвісти, біла смілка. Уже доволі гуляємо з Мухтаром по лісу і тільки перший гриб. <laughs> Отакий хирлявий, отакий худесенький мухоморчик, сіро-рожевий, маремуха. Латиною він називається Аманіта рубесенс, мухомор червоніючий і дійсно як почервоніла ніжка. Червоніє в нього і шапинка, але не так активно. Мухоморчик червивий. На жаль. Серце отак тьох в грудях. Білий гриб. Але то скоріше велика сироїжка червоного кольору. Так, на 95%, що то сироїжка. Велика і масивна. Як вона виросла такою здоровою. <laughs> Взагалі-то я полювала на цьому місці за отакими сироїжками. Вони саме тут ростуть. <laughs> А тебе я не чекала. Але перевіримо. Ох, яка крепка ніжка. Крепка, але хробачлива. Сироїжка червива, на жаль. Покладу сюди, тому що Мухтар ось зразу ж почне їсти, якщо я викину. Цю сироїжку перевіримо, з якою метою вона нас діждалася, чи просто так? Ой, не просто так. Нам на здобуток. Отам гість сидить, чи ми гості, чи він гість, слимачок.
Сироїжка дуже добра, найкраща із сироїжок. Сироїжка зеленкувата луската, руссула віресенс латиною. Луската, ви самі бачите. Чому? Тому що вона розтріскується на невеличкі лусочки. У нас її називають голубка. Такі сироїжки бувають дуже гарного бірюзового кольору, зелено-голубого. Голубки у нас. Ласкаво. Хай сидить, пускає спори. Мухтар, не чіпай. Ось тут точно спори вже пускає, вже коричневого кольору. Грибники не виконують своїх функцій. Тут їх багато ходить, але вони пропустили такі сироїжки, дали їм постаріти. Ішла сьогодні в ліс на гриби, особливо не розраховувала, до того у нас була спека, проте сироїжок лускатих зеленкуватих очікувала набрати. Вони ростуть з липня по жовтень. І ростуть в спеку, люблять спеку. <laughs> Це, звісно, вони такого любити не можуть, люблять вони помірну вологу погоду, але спека їм не заважає. І ось трапилась ще одна така сироїжка, якого ж приємного, щемливо-зеленого кольору, як листя азалії. Зараз її перевіримо. Ще й велика, масивна, товста. Її ще називають товстухою. Яка масивна ніжка. Ніжка у неї теж дуже смачна, але на ніжку надії немає. По краях можна щось зрізати. І це вийде доволі таки результативно, тому що сироїжка велика, грибів немає, так що нічого доброго не викидаємо. Лише можна викинути оцю червону сироїжку. Мухтар відволікся, так що не знайде, туди полетіла. Здалеку виднілись дві сироїжки, а підійшла, їх виявилось аж чотири. Чудово, чиста. Так.
Чиста. Ой, як добре. Тут перевіряємо. Чиста. Оце удача. Ця теж буде чиста. Похолодало. Ну, валяєшся у мене під руками, під ногами. Якщо це буде і все, то ми вже не дарма в лісі. Вже із здобутком. Боюсь наврочити, але Мухтар в цьому році проявляє менший інтерес до грибів. Минулого року він вихватував усе у мене з рук і їв. Це було доволі таки страшно мені, небезпечно, і ніяк не могла його відучити. Можливо, він сам щось зрозумів. Тут сироїжечка зеленкувата лізе з-під землі. Уже, на жаль, розтріскалась, не змогла вдало піднятися. Ну і хай сидить далі. Там нічого брати. Шукаємо ще. А це що у нас? Мабуть, було вже. Якийсь молочай був. Або підгруздок білий. Я ці гриби тут бачила. Хай сидить, він уже негодний. Ідемо вперед, Мухтар. Ще сироїжка луската теж фаутна. Теж така вже шапинку хтось з'їв. Хіба що подивимося <laughs> на залишки. Так, ніжку теж заберемо. Вона добре, подивіться. Щось зріжеться, але щось і залишиться. Вже 3 рази тут обходжу, <laughs> зайшла з іншого ракурсу. І подивіться, яке класне багатство. Мухтар, ти тут не треба поки що. Пішов, пішов звідси. Ну, розтопчеш. Таки від їх вивернув. Такі гарні сироїжечки. Який колір, справді синьо-зелений. Які ж свіжесенькі, які чудові сироїжки. І подивіться, які вони чистюлі. Оця абсолютна чистюля, а ця має кілька дірочок, але в мене в книжці написано, якщо такої сироїжки кілька дірочок, її можна забирати. Або дома зріжеться, Або не звертати уваги. Але я зрізаю. Бешкетник, крім того, що балується, ще може інколи якусь користь принести. Викопав сироїжку лускату. Я її не бачила. Ну, не кусайся. Поки не візьмеш різку якусь палку, поки він від тебе не відчепиться. Буде так легенько кусатися, буде тягти за одежу, гулятися. Іди, йди. Ага, їх навіть три. Но Мухтар забрав у мене чергову різку, а ми швидко забираємо сироїжки, щоб він не заважав нам, поки він відволікся. Добрі сироїжки. А! Приходиться і верещати, і махати різкою на нього, щоб врятувати гриби і врятувати <laughs> ситуацію <laughs> зйомки. Знову Мухтар вибив сироїжку лускату, я б могла таку маленьку не помітити. Так що допомагає мені ще й збирати гриби. Ворони каркають, прислухаються. Що вони там побачили? Непокояться. Ага, сироїжки лускаті вже стали рости в азалії. Ох і масивна, ох і здорова сироїжка. Колір у неї ну точно як листя азалії. Ось так. Маскується товстонога. Чиста там. Класна сироїжка. А ця сидить геть посеред куща, порепана. Чи то від старості, чи то від такого складного життя. Ай, якось її брати не хочеться. Хай далі росте. Мухтар пляшку знайшов, ганялася за ним, тому що буде шарудіти. І знайшла по путі, <laughs> бігла, і знайшла отаку красунечку, дорогоцінну сироїжку лускату зеленкувату. Ще й чистеньку. <laughs> Отакі бувають ситуації. Більш немає. В кущах сироїжки шукаємо. Іди, йди, йди, йди. О! Кинув пляшку. Я не встигаю їх забирати. Тут ще й місце відпочинку деяких. Так що пляшок вистачає. А я вже тут проходила, піднімалась от туди, там мій велосипед стоїть, а тут стежечка мене знову привела в це місце. І подивіться, <laughs> зайшла з іншого боку і видно мені сироїжку. Красивенну, ловкеньку сироїжку, таку саму, як ми збираємо. Колір, про який я казала, голубувато-зеленкуватий, бірюзовий. Чи то ж не краса, грибне щастячко. Подивіться, яка вона чистесенька. Знову пляшка в зубах. Це капець. Отак. Шарудіння на весь ліс. Якось треба відняти. І прийде до мене, сяде, ляже десь поблизу і починає шарудіти. Ну, це ужас. Ще одна луската сироїжка. Зверніть увагу, вони ніколи не бувають блискучими. Луската сироїжка завжди матова. Ану, подивимося, якої вона якості. Якості відмінної. Забираємо. Скільки у нас уже сироїжок? Сироїжечки сидять. І не одна вона тут. Але вже поживші. Тут взагалі-то ціла група, отих я не помітила раніше. Щось виберемо. Перевіряємо. Бачите, як тріснула. Навіть частина шапинки загнулась. Але все одно подивимося. Гриб свіжий на вигляд. Проте доволі червивий. Ні. <laughs> Місце, де була ніжка, зрізаємо. Отак. А там хороший гриб. Великий перевіряємо. Грибок. Ох, не лежись. Цей навряд чи.
Цей ватянистий, видно, вже геть переріс. Так. Той не дуже, а цей і цей не дуже. Тут здобутку у нас нема. Тут яка велика група сироїжок лускатих зеленкуватих, а там старенька, молодші, але довіри не викликають. Отам ростуть, а там уже Мухтар встиг збити гарний молодий гриб. Перевіряємо. Може, щось виберемо. А ще он, <laughs> як тарілка здоровенна. Чим би собака не балувався, аби не заважав. Так, ватяниста, оця свіжіша. Ні. А взагалі-то візьму, там розберемося. <laughs> Вспокоївся. Дав би то Бог. Отей гриб геть помне. Молодша, проте хробачлива. Ні, всередині добра. Тут цю чіпати не буду. Ота найбільш обнадійлива. Ця крепенька. Так. Потім розріжу. Іду по лісу і примітила, як же дивно перецвіли дзвіночки персиколисні. І підняла гілочку, стебельце. І подивіться, яка дивовижна краса. Лілії, червонокнижні лілії, поселилися в нашому лісі. Милуватися не намилуватися. Довге стебло, листочків кілька ярусів. Воно, мабуть, було ось таке, стояло, але вітер похилив. Залишу. Рослина червонокнижна, чіпати її не можна. Я така задоволена і рада, що побачила рідкісні квіти. Емоції на максимумі, але йдемо далі.
Ой, яка ж гарнесенька сироїжкова паняночка сидить. Чомусь однесенька, молоденька. Ні, вона самотньою не була. Ось її мама вже віджила свій вік. А цю заберемо. <laughs> Потяг мою палицю. Ох, яка добра. Подивіться, яка товста ніжка була. Чистесенька, білесенька, без жодної дірочки. В молодому віці ці сироїжки напівкулясті з підгорнутим краєм. І можуть варіюватися у кольорі з бежевого до світло-оливкового, як тут, і до бірюзового. Лісова польова гвоздика дрібненька, проте дуже помітна завдяки яскравому малиновому кольорові. Запах у неї неймовірний. Сироїжки лускаті роблять нам сьогоднішній грибний збір. Ще одна красива сироїжечка, яка чудовенька. В старших ніжки вже стають камерними, з порожнинками ватянистими. Сироїжка чиста, помітні порожнинки, ось такий ватянистий м'якуш у ніжки, їхні особливості сироїжок лускатих. Трапились сироїжки червоні, вже старенькі, тут молодші, але перевіряти їх неохота. Що то таке? Сироїжка зеленкувата. Оцю заберемо з великим задоволенням. Сироїжка, бачите, без мішка в основі.
<laughs> Замурзаненька в ґрунті, але добра, чистенька. Оці й перевіряти не хочеться. Трошки вони молодші, але, думаю, червиві. Хіба що цю. А, вона хилиться. Прямуємо вперед. Диву даюсь, як же папороть пожовтіла. Я ще не хочу осені, ще дуже рано. Але щось сталося, що вона і посохла, покоричневіла, пожовтіла. Проте літо по календарю продовжується. Перевіримо ще тут локацію, подивимося, чи є тут гриби. Грибів поки що не видно, а природа літня захоплива. Насолоджуємося літом. Ось сироїжка луската сидить дорогесенька. Як же ти нас зустрінеш? Рипить, чуєте? Свіженька, чистенька. От молодчиночка. Повне відерце. При зборі наших сироїжок треба бути вкрай уважним. Ледве не пропустила, вернулась, ледве не залишила цікаву для себе сироїжку сьогодні і завжди. Чим далі відрізаєш, тим менше дірочок і нарешті чисто. Сироїжка шапинкою. Мрія грибника. Бодрячки плютеї білі. На березовій колоді пройшов дощик, колода намокла, грибам добре, пахнуть редькою, брати не будемо, йдемо далі. Сироїжка луската – мікоризний гриб. Утворює мікоризу з буком, дубом і рідше ялиною. А що ж у нас тут повно глиці? <laughs> Поряд росте сосна, Але вона до нас не торкається. Нам цікавий оцей дуб. Він породив ось таку сироїжку, найкращу на сьогодні, найяскравішу, найгарнюнішу. Яка ж вона розкішна, молоденька, який насичений колір. Нам подарунок наостанок. Чи ж це не грибне щастя? Сироїжки лускаті, дорогоцінні гриби врятували наш сьогоднішній грибний збір.